Всім привіт! З вами Аня. І сьогодні я хочу вам показати нову гру Farm Together два. І це гра в Стімі, зараз жовтневі знижки, тому захотілося чогось такого осіннього, я не знаю, затишного. Такого от прям, ну, ферми захотілося, не знаю. І ще мені чоловік показав в Тіктокі наших українських фермерів, одного із них, які просто, я не знаю, це люди... Це настільки треба любити свою професію, і це настільки класно, особливо коли ферма сучасна, така технічна, така, ну не знаю, прям крутяк. І мені прям дуже-дуже сильно сподобалося. Тому мені дуже захотілося пограти в якусь ферму. А, взагалі в мене було варіантів два. Або ось ця ферма, але вона мультяшна, з мультяшною графікою, або є ще ферма більш реалістична, я не пам'ятаю, як вже називається, Farm Simulator. І е, я вам скажу, от, коли ти граєш в ферму таку реалістичну, ну не знаю, знаєте, мене від реалізму якось трошки я втомлююся, от від е, дуже реалістичних ігор. А тут ферма така, вона, ну, типу, повинна бути ненапряжна, мультяшна, більш дитяча. От прям ти реально заходиш, граєш, відволікаєшся, робиш якусь таку рутинну справу, плюс в мене дуже мала любить дивитися, як я граю, і я думаю, от прям якраз то, що треба. Тому давайте створимо нову ферму. Так, назвіть свою ферму. Давайте буде мамина ферма. Так. У нас вже на вулиці холодно, дощі. От якраз час для таких ігор. Єдине, от по графіці я поки що ще не зрозуміла, от деякі ефекти мені хотілося б прибрати. Чи нормально? Треба буде потім роздивитись. Так, ласкаво просимо до навчального посібника Farm Together. Перш за все, нам треба навчитися рухатися. Ну, рухатися це В С Д. Правильно? Все? Ой! Ой, ой, ой. Щось не, не туди. Чудово. Ви можете рухатись швидше, натиснути. А це я вже змінила, бо зазвичай я, перш ніж грати в якусь гру, заходжу в налаштування і змінюю на ті кнопки, які мені звичні. Я не люблю шифтом бігати, в мене є бокова кнопка миші, я зазвичай на неї бігаю. Так, є. Трошки побігай. О, що я зробила? Як це зробити? Ікс. Так, я хочу видалити. О, ура. Круто. Наступним кроком буде використання камери. А, ну це, я так розумію, ближче. Угу. Так, ми збираємось посадити трошки салату. Перш нам потрібно зробити землю.
Ой, а де ми будемо? Дивіться, тут квіти ростуть? А ну, давайте подивимося. Ай, я щось не то роблю. Мені хочеться пригнути, і я, типу, нажимаю пробіл. Так, то в нас якісь тикви, квіти. А це що? Бурячки. Тут курочки. Просто у нас, типу, наче город тут. Ой, дивіться, тут у нас рибки. Прикольно, у нас буде рибки. Оце класно. Так, а що це у нас таке? Давайте тут спробуємо, я не знаю. Я взагалі люблю, коли я от грала в Stardew Valley, я взагалі люблю робити такі маленькі якісь, скажімо, клаптики для однієї культури і, типу, вирощувати якось окремі культури, щоб я розуміла, що де стоїть, що де вирощується. Ну, не знаю, мені так простіше. Тому якось, ну, давайте спробуємо, що нам треба зробити? Ліва кнопка миші, ага. Добре, якщо що, потім ми просто, мабуть, зможемо от іксом видалити це все діло і зробити так, як нам зручно. Так, чудово. Тепер нам потрібно вибрати, що ми можемо, що ми хочемо посадити. Q. Ого, дивіться, скільки тут овочів. Прикольно, клас. Дерева. Вау, дивіться, скільки тут всього. Тваринки, рибки. Тут це марлін чи що? Це такі великі риби можемо вирощувати? <laughs> Так, це квіти. Квітів, до речі, також багато. О, будівлі. Це, я так розумію, швидкий подорожній пост. Я так розумію, тут ми будемо щось оброблювати, бо я от бачу, наприклад, млин. Добре, це ми потім вже будемо розбиратися з вами, що там і як. Так, паркан, дороги. А це ж таке? Це схоже на залізну дорогу, це на морську. Ладно, потім розберемося. Так, а нам треба купити щось. А, нам треба купити а, латук. Посадіть салат. Ага. Ага, є. Так, окей, саджаємо салат. Скільки нам там треба? п'ять штучок. Є. Чудово, можете вийти з режиму купівлі, натиснути праву кнопку. Угу. Вирощувати, вирощування культур займає певний час, ви можете прискорити цей процес, поливаючи їх. А як? Просто? А, воно автоматично показує нам лієчку, і ми просто лівою кнопкою можемо це робити. Прикольно, кстати. Дуже добре, що тут є автоматичні такі штуки, тобі не треба прям заморочуватися. Так, примітку. Час іде, навіть якщо ви не граєте в гру. Тому якщо ви вийдете з гри, повернетесь пізніше, ймовірно, побачите, що деякі елементи вже готові до збору врожаю. Це класно. Ікс! Поверніть! Да. Упс. Так, ви можете перемістити більшість елементів, щоб звільнити місце. Перейдіть до колодязя, натисніть Z до колодязя. А де колодязь?
Mm, угу, бачу. Z є. Давайте його поставимо ближче, щоб, типу, нам поливати було простіше. Ага, тут сюди вже, типу, не можна. А, тут гірка якась. Тільки сюди можна. Або прямо от сюди поставити можна? О, можна прямо сюди поставити. Ну, типу, давайте отак от. О. Z. Що там? Перейдіть до колодязя, натисніть Z. А, і ось, до речі, Z можна а, ставити, типу, як підходити тобі. Окей. Да, ви можете змінити орієнтацію. Угу, угу, угу. Добре. Що у нас? Що лівою кнопкою миші? Так, це ми вже поняли. Незабаром врожай буде готовий до збору. Як тільки він буде готовий, збирайте його. Так, а у нас ось є врожай. Можна ми його зберемо? Давайте його зберемо. А яка різниця? Ну, типу, це ж у нас на городі росте, <laughs> не у сусіда. А, чи може у нас цю ферму потім заберуть, а це, типу, як стартовий навчальний етап і все. Ой, знову поливати треба, дивіться. А тут, до речі, швидко виходить, що... А буде тут автоматичний полив, цікаво? Бо от в Stardew Valley мені подобалось, що там є автоматичний полив. Давайте вже дозбираємо наш латук. Весь. Вирушайте до міста, відкривши мапу. Мапа. А як до міста? Ой, дивіться, а оця зона, це типу, ну тут все зелене, а тут сіре, наче, ну, Майнкрафт цей, ну, типу скеля, я не знаю, там, може, якісь ресурси будуть. Може, тут, якщо будувати, треба якісь ресурси? Ладно, це потім розберемося. А показати ключ. А, ось, потребує води. А, прикольно, до речі. Дивіться, воно показує. А, так, іконки. Ага. Ага. Окей. Масштаб. Ну, масштаб це ми поняли. Ось, подорож до міста. Поїхали. М-м. Ласкаво просимо до містечка. Тут ви можете відкривати магазини, які продаватимуть зібрані вами ресурси. Тут також є кілька дивакуватих персонажів, які час від часу даватимуть вам прохання. Ну, ми відкриваємо овочеву крамницю. Для цього перейдіть до доступного об'єкта біля будівлі та взаємодійте з нею. А як нам зрозуміти? А ось, походу, дивіться. Доступна нерухомість. Ага. О, тут багато, до речі. Ой, а де ми відкриємо? Я навіть не знаю. Ось, і ось прикольно, прямо одразу біля входу. Може, отут, типу, на головній площі, хоча мені не подобається, типу, наче як тут люди чекають автобусу, а ми там щось відкриємо. О, а всередині можна щось тут відкрити? О, дивіться, тут можна на головну площу відкрити. Ой, а де мені подобається? Посередині чи ось тут? М-м, мені отут подобається. Давайте тут відкриємо.
Так, я хочу відкрити ту свою крамницю. Ви можете повернутися на ферму, натиснути ж М. Так, зачекайте, чуєте. О, дивіться, ось салат, і ми можемо щось продати. Давайте продамо, ну, типу, ми ж навчаємось. Ми йому продали правильно наші культури. Оновити. Що оновити? А що оновити? А, оновити — це, типу, покращити рівень. Ага, зрозуміло. Треба груша і дві п'ятсот. Добре, це, я думаю, ми потім розберемося. О, давайте візьмемо якісь квестики. Так, у своїх подорожах пробував багато, але смак яблука. Давайте, що ми думаємо, потім виростемо. А що ще то в тебе є? А ми що, не можемо взяти собі ці квести, щоб ми хоча б розуміли, що нам треба? Ну, от як я можу зрозуміти, що він хоче від мене яблучок, правильно? Типу, це важко дуже. Так, давайте повернемося до ферми і будемо далі розуміти, що нам треба робити. А, брум-брум-брум. І що? О, давайте польємо наш латук. Чи його вже збирати можна? Ні? Давайте полимо. А сезони змінюються кожні сімнадцять хвилин. Вони обмежують, які культури ви можете висаджувати. А дерева можуть вродити тоді, коли починається певний сезон. Заготовлено дерев. В сенсі нам треба зібрати заготовлено? Да, зібрати. Що це у нас? Лимонне дерево. Опа, підвищення рівня. Так, завдання – це конкретні запити, які ви можете виконувати і отримувати медальки. Ви можете перевірити кожне завдання в журналі завдань. Де журнал завдань? Ось це? А, так, салат латук. Ага, ось винагорода. Патрік хоче. А чому нам тут пацан не був? У нас, може, яблук немає, тому? Довідка. У. У, шахти! Мінерали! Гриби! Люблю ігри, в яких багато контенту. Обожнюю ігри, в яких багато контенту. А ми можемо зібрати яблучко тому дядьку дати? Як там ліва кнопка миші, да? Скільки ми яблучок? А як подивитися, скільки ми яблучок зібрали? Де інвентар? Оце інвентар. Да, чотири лимони і два яблука. В сенсі два яблука. Всього два яблука? Давайте сюди ще підемо. Що зберемо яблука, підемо продавати. Точніше, не продавати, а завдання. Яблуня другий level. А тут що, є ще левела яблунь? Вони як виростають? Що? Як нам зрозуміти, якого левела? А, ось два. Слухайте, і правда, тут, походу, дерева, вони якось виростають. Що у нас тут? Шість яблук. О, яблука у нас вже є. Виконати завдання. Журнал завдань. Відкріпити. А як нам скасувати? Довідка.
А, стоп, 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 стоп. Журнал подій. Яблуня. О, ось події. А, це події у нас називаються. У, а то ви бачили, там тридцять секунд. Давайте подорож до міста. Швиденько. Няу, няу. Тут, до речі, коли я створювала персонажа, там був трактор. Типу, можна було а, персоналізувати свій трактор. Але де цей трактор? Говорити не тісто місити. Це мені дали в стімі е, штуку. Виконати завдання. А як мені виконати завдання? А, це, походу, латук треба зібрати. Правильно ж? Е, ладно, давайте спробуємо. Стоп. Е, журнал завдань, е, журнал подій. Давайте журнал завдань. Що це? Магазин? А, нам треба покращити магазин. Відкріпити, закріпити, скасувати. Я поняла, нам треба повернутися до ферми. Так. І, походу, треба латук ще посадити. О, ми можемо зібрати латук. А ми по одній штучці тільки збираємо. У-у-у, це довго буде. Так, давайте зоримо нашу землю і посадимо ще більше латуку. Бо нам треба тепер зробити цей. А я хочу курочок ще пого... Я люблю, я люблю тваринок. Я із тих людей, в якої була якраз, точніше, є ще бабуся в селі, вона ще жива, в мене дві бабусі, слава Богу, живі, здорові, але, звісно, моя бабуся вже не може, наприклад. А що це? Я щось взяла з колодязя. А що я взяла з колодязя? Дуже дивно. В мене бабуся, вона в селі живе, але вона вже не вирощує ніякі овочі, фрукти, бо, ну, вже здоров'я якби не те, але я вирісла не на фермі, скажімо, але в селі, де був город, де були корови, кози. У моїй бабусі було дванадцять кіз, і я їх всіх ходила припинати. Ну, не всіх-всіх-всіх, але... А чого вони автоматично? А, дощик пішов! О, це, до речі, люблю дощик. Воно автоматично поливає нашу культуру. Ам, тобто я... Да, дивіться, прикольно, дощик іде, типу, і воно росте собі спокійно. Так от, в мене були кози, я не всіх їх припинала, мене зазвичай бабуся просила припинати маленьких козенят, бо там було у нас десь, ну, десь п'ять, можливо, там чотири великі, і маленькі козенята. І от мене постійно бабуся просила маленьких козенят припинати. Давайте, я не знаю, давайте збирати все, поки там росте. А, може, завдання якесь буде? Завдання. Нам треба виконати завдання, а ми його не можемо виконати, бо нам треба салат е- спочатку. А що це означає? Я щось не розумію. Забрати двадцять п'ять. А що двадцять п'ять? Чому нам їх дають, я не розумію. Давайте зоримо ферму. О, підвищення рівня, вже другий рівень. А нам за другий рівень Q, по-моєму, да? Щось дають? Ні, нічого не дають. Сезон посадки, весна, осінь і зима. Морква взимку росте?
Цікаво. А в мене питання, у нас буде якась ферма, якісь будинки? Чи будуть тут, наприклад, ці теплиці? Бо в теплицях можна вирощувати те, що тобі треба. Ладно, це, я думаю, ми потім вже розберемося з цим, бо поки багато чого ще не зрозумілого. Слухайте, така прикольна гра реально в плані, от ти собі сидиш, таки, знаєте, кайфуєш біля того дощику. Так, а в мене ще питання. Ось тут у нас є рибки. Риба-клоун. Це ж морська рибка. Що нам з ними треба буде робити? Їх треба буде ловити? Занадто рано ловити рибку. Так, ладно, рибку, шмипку. А давайте ще подивимося, слухайте, тут же є оці журнали подій. Гравець, підвищення рівня. Що, куди нам, нам треба кудись іти? Ладно. А, це просто журнал подій, походу, це те, що ми підвищили рівень. Правильно? Підвищення рівня. Підвищення рівня, підвищення рівня. А як нам а, піти, можливо... Да, давайте поїдемо, поки у нас там все росте. А я що, забралася якось сюди? О, прикольно. А, давайте поїдемо, подивимося в місто, чи є у нас тут якісь е, штуки-дрюки. Що це у нас? Привіт! Ця спека розпалює апетит. Я б з'їв бутерброд з омлетом. Нам треба... А, о, у нас є, до речі, чомусь, ладно, яєчко і баклажанчик. А давайте подивимося, що. Нічого страшного. Так, а давайте подивимося журнал завдань. Ні. Журнал подій. Ні. А де? От я щось не розумію, а як я можу? Мені просто треба бігати і запам'ятовувати, що їм треба, чи що виходить? Серйозно? Різні магазини, я думаю, будуть для культур, окремо для цих, наприклад, о, окремо, наприклад, для якихось товарів, які ми будемо виробляти. Так, нам ще треба забрати трошечки латук, і ми вечірку виконаємо. О, дивіться, прилетіло це метелик. Може, це наш питомець? До речі, я, по-моєму, бачила, тут є... Ні, нема. Ні, це я, по-моєму, бачила, коли створювала персонажа, там, де і оцей трактор, там були ще домашні тваринки в плані е, улюбленці. Оце теж класно. Так, е, досягти рівня. А як нам досягти? Ну, ми ж досягли рівня. Посадка та збір врожаю дає досвід. Коли ви заробите достатньо досвіду, ваша ферма підвищить свій рівень. Розблокувати нові предмети. Так я ж вже досягла, ні? А, ні, оно одиничка. То мій особистий рівень, а ось рівень ферми. Тут можна, де тут можна? Налаштування ферми.
А, це я зрозуміла. Дозволити... А, це ми що ми дозволяємо, дозволяємо робити, правильно? Давайте все зробимо. Можливо, колись до нас зайде мій чоловік пограти. Прикольно. Так, переробити вміст ферми — це що означає? Повернути гроші. Переробіть усі предмети ферми, крім найважливіших, і поверніть усі гроші, витрачені. А, це можна, типу, зробити повністю delete, скажімо, ферми і розташувати а, все, що ти хочеш. Це, до речі, прикольно, бо, наприклад, якщо я хоч, захочу повністю змінити свою ферму, я можу на easy це зробити. Це прикольно. Це круто. Що нам треба далі робити? Яблуня, е, моркву зібрати. Ми не можемо, да, його поливати, нічого не можемо робити. Ось морква, дивіться. Треба було не збирати яблунь. А ми можемо посадити дерева фруктові? О, може. Так ми щас посадимо, дивіться. Ми щас зробимо яблуневий сад. А, стоп, ось яблучко. Нема що збирати. В сенсі нема що збирати. Тут же наче написано дві хвилини ще. Ладно, яблучка ростуть. Де у нас буде яблуневий сад? Давайте ось тут зробимо яблуневий сад. Ось так. Є. Дерева приносять плоди у певні сезони. Збирайте їх у відповідний сезон, щоб отримати гроші та ресурси. Добре. А коли, коли врод, вродить ця... Тут написано а, пори року. А, вона круглогодично дає яблучко. Хорошо. Ну, у нас грошики ще є. Да, я хочу. Я ж хотіла яблуко сюди посадити. Ось яблучко. Давайте посадимо яблуко. Нехай у нас буде яблунева ферма. І ми, мабуть, зараз, знаєте, що ще зробимо? Щоб нам не бігати оце. Не то зробила. Я щось не то зробила. Z. Можу яблуко? О, бачите, я її щас перенесу сюди. Є. А, я тут ще десь бачила яблука. Ми щас їх попереносимо в відповідне місце. І ми зараз це. Давайте зробимо, мабуть, оце дружня рука завдання. І, мабуть, зробимо якусь таку перерву. До речі, вашими історіями з ферми, чи хотіли б ви свою ферму, наприклад, чи подобаються вам такі ігри? Дуже буду рада побачити в коментарях, почути від вас. О, дивіться, настала осінь, і я так розумію, ми можемо зібрати всі наші яблучка там. Але я хочу зараз зібрати яблучко. А ну-ка, давайте спробуємо тоді зібрати, може нам треба моркву посадити? Нам, походу, моркви не вистачить. Давайте посадимо моркву. Ось морква. А це що, сусідська ферма чи що? Чи це можна буде потім купити землю додатково?
Підвищення рівня. Зараз нам треба ще моркву посадити. Нам, я так розумію, треба багато реально моркви. Тим паче, поки зараз сезон, треба вирощувати моркву. Давайте ми оцю, е, цю штуку поставимо біля озера. О. Ну, щоб якби вже, да, все було логічно. Ми біля озера сидимо, дивимось на рибок. Мені от ще цікаво, чи буде у нас якийсь будинок, бо я поки не розумію, чи можна тут будувати приміщення якесь. Чи треба його будувати? Можливо, його не треба будувати. Да, багато чого не зрозуміло, але ну, ми ж тільки почали грати, правильно. Так, давайте позбираємо яблуко, у нас тепер їх багато. О, підвищення рівня, добре. Але це підвищення особистого рівня чи чого? А, підвищення, походу, яблу... яблуневого рівня, да. Це яблунька краще стала. А, вони більше стали, дивіться, ті, які level підняли, вони стали більшими. Прикольно. Бурячок нам розблокували. Лимонне дерево нам розблокували. І розблокували якийсь магазин. Дайте мені, будь ласка, шлангу, щоб я багато цей. В мене ще питання, вода не закінчується? Бо я думала, нам треба колодязь поставити тут, щоб ми воду набирали. О, нам в гості прийшла Діана. Давайте пополиваємо все. Але ми в колодязі збираємо якісь чи гроші, чи щось таке. Тут достатньо водички. Опа, стоп. Тепер ви можете побудувати гараж в місті, який надасть вам доступ до вашого трактора і дозволить працювати швидше. А, так а чому ми цей? <laughs> Треба ж читати підказки. Гараж. А де ми наш гараж будемо будувати? Давайте побудуємо його десь не на площі, а от давайте тут, наприклад. Як там будувати? Лівою кнопкою, правильно. Що це у нас? Гараж. Побудувати гараж, так, побудувати гараж. І що? Інвентар. Оновити. А, ні, для оновлення нам треба якісь оці штучки. А, о, ваш трактор дозволяє працювати на більшій кількості плиток одночасно. Щоб розблокувати його, потрібно збудувати гараж у місті. Під час використання витрачається пальне. Пальне відновлюється з часом, а також його можна заправляти на паливних станціях. Ви можете збільшити запас пального, покращуючи ваш гараж. Трактор також має автоматичний режим роботи для обробки великих полів, рухаючись прямою лінією та працюючи на всіх доступних плитках.
Тепер ви можете застрибнути на свій трактор. Давайте повернемося на ферму і там вже застрибнемося. Або давайте стоп. Давайте спочатку подивимося, можливо, ми тут можемо квестик якимось... А, ні, ця яйця просить. Блін, там були яйця. Пішли, заберемо яйця і дамо тій тьоті. Привіт! Курочки! А, давайте ми тільки одні яйця зберемо, ці поки залишимо на випадок, якщо у нас буде... Давайте підемо до тієї дівчини, дамо їй, хай вже омлет собі зробить, то вона голодна. Да, без проблем. Смачного! А що вона нам дала? Я не подивилася. Так, В. Вікл. О, а де подивитися пальне? А он зверху пальне. А давайте дивитись. А що? А. А. Ой, прикольно. Слухайте, так це набагато зручніше. А збирати так само? О, а тут що? А ми можемо плавати? Дивно. А тут ми не можемо. Нема чого збирати. Окей. Пальне. В. Ага. Я не розумію про пальне. Воно, типу, відновлюється з часом, але скільки у нас його? Ой, випадково. О, давайте збирати. Давайте збирати, ой, на нашому цьому. На нашому тракторі. Їй, дивіться, слухайте, так це так швидко, раз і все. Прикольно. Так, а що нам? А ми зробили. Дивись, діді, ми зробили квест. Використовуючи свій транспортний засіб, ви можете працювати на кількох плитках одночасно. Обробіть дев'ять плиток за допомогою трактора. дев'ять плиток. Тут достатньо води. Як нам обробити одразу дев'ять оцак? Хоп, є. Тепер ви можете виконувати завдання швидше. Трактор споживає паливо, яке з часом повільно відновлюється. Існують також будівлі, такі як склад пального, які прискорюють відновлення. Да. Так, навчання пройдено. Це все для цього року. Якщо вам потрібно більше порад, перевірте розділ. А, все, приємного фермерства. Все? Ми пройшли? Прикольно. Ну, тоді нам треба буде виростити абсолютно все, що у нас тут є. І я би потім просто тут би майже все би прибрала.
І посадила наново. Дякую, що додивилися це відео. Я сподіваюся, вам сподобалася ця ферма. Вона реально прикольна, мені сподобалося. Сподіваюся, у нас далі буде багато-багато чого, і ми зможемо тут прям вирощувати і взагалі побудуємо найкращу свою ферму. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока!